Всім привіт, з вами я, Женя. Сьогодні буде прогулка у лісу з Зевсом. А тут Зевс ушки на нас підняв. Ось такий. Зараз щось буде. Так, йдемо з Зевсом. Тут охранником німецька овчарка у першої частині, ой, першої прогулці я про неї казав. І зараз ми до неї, я так розумію, повернемось. А де вона?
Ну, их там две, видишь? Сегодня. И вчера было две.
Так. Ну, добре. Зараз підійдемо і я включу камеру. Ну, добре, давайте подивимось. А Зевс такой. Ха-ха-ха. Так. Давайте. Ну що? Що? Ну, добре.
Молодец, хорошо. Молодец. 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 Все, пошли.
Ладно, друзі, на цьому перша частина закінчена. Всім до побачення.